Потім у нас іде ум, мишлення, да? Те, що ми вже теж усвідомлюємо, і це те, на що ми можемо впливати. Про що ми думаємо, що ми там розкручуємо, чого, і ми можемо змінювати свою думку. Змінюючи свою думку, ми міняємо свій стан. І до вас питання, хто живе в стані весь час якогось там напруження, чому, що ви там ловите? Це можна змінювати. Так, проблема рішається на других рівнях. Но якраз це те, на що ми змінюємо. І а, саме така теж в мене фраза, яка мені допомагає, можливо, комусь із вас допоможе, що не думати ні о чому, крім любові, а, любві, любві, лю, думай тільки про серце і цю любов, яка в цьому серці. І коли починається оця якась ду-ду-ду-ду, да, наше це все, ми йдемо, ми відпускаємо цю мислемішалку, особливо коли ми чіпляємося там, ну, що тут стоїть дуже слово ревність, я не знаю, в полі прямо, і ми чіпляємося, ми розкручуємо, розкручуємо, ми не можемо відчепитися від цього стану, ми не хочемо прям міняти, нам дуже нравиться, ми попадаємо в тригер в цей момент, і оцей тригер ми якраз теж будемо вилавлювати, особливо хто прийде на навчання і захоче піти.